Ще двоє мирних жителів, чоловік та жінка, зазнали осколкових поранень внаслідок обстрілу житлового сектору. Про це новинам на першому повідомив голова Авдіївської військово-цивільної адміністрації Павло Малихін. Усіх постраждалих, цивільних та армійців, направили до військового шпиталю. Авдіївка повністю знеструмлена, є проблеми з мобільним зв'язком. Відновити електропостачання поки що не можуть, оскільки обстріли не припиняються.
Світло поки що не відновлено. Все робиться для того, щоб завтра там вийти і почати цю роботу. По цивільному населенню, що поранено, допомога оказана, жіночку вже відвезли, ну там військовий шпиталь, потім буде вона передаватися в Дніпропетровськ Мечникова. То точно так же там з другим постраждалим. Військовослужбовці, що поранені, теж тим всім оказана допомога, стабілізовані і відправлені в військові шпиталі. В лікарні зараз, ну, вже поставили генератор, він там починає працювати для того, щоб його там і забезпечити електроенергією. Точно так же питаємо, що зробити з зв'язком, щоб хоча б був зв'язок по місту такий, тому що зараз мобільний зв'язок вже майже сідає.